Доброго дня, дорогі друзі! Компанія FRESHAUTO вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Kia Niro дві тисячі двадцять першого року з батареєю шістдесят чотири кіловати, з тепловим насосом, з вебастою, з підігрівами сидінь на скандинавській комплектації. Автомобіль повністю весь цілий. Ось так вам ще обійду. Дистронік, е, максимальна е, оптика ксенонова. Ось так він гарнесенько виглядає. Безключовий вхід також має. Прибором перевірений, він повністю весь цілий, має два ключі. Має ось такий класний салончик. На повному заряді автомобіль проїжджає біля чотирьохсот кілометрів. Зараз показує триста шістдесят п'ять. Ось ось так він виглядає. Все цілесеньке, все гарнесеньке. Оригінальний пробіг двадцять три тисячі кілометрів. Як ви бачите, автономочка. Обігрів спереді, обігрів ззаді, підігріви сидінь, підігрів керма, режими їзди. Ось так виглядає. Все гарненьке. Сидіння, салончик. Все в класному стані. Автомобіль всередині практично новий. Ось, подивіться. Також вам ще заднє сидіння продемонструю. Також багажне відділення. Зарядочки. Номерні знаки. Також тут шторка також є присутня. Задній бампер також гарний, не подертий, не поцарапаний. Підкапотний простір ще також покажу. Датчик світла, датчик дощу також є в автомобілі. Ось так виглядає, бачите, болтики. Все, все повністю в оригіналі. Так що, друзі, цікава додаткова інформація, цікавить автомобіль. Безкоштовно запрошуємо вас на тест-драйв. Я думаю, даний автомобіль вартий вашої уваги. Заходьте, переглядайте, телефонуйте на FRESHAUTO, купляйте класні автомобілі.